Fools like them, they suss me out and then they ghost.
Отже, порядок роботи. Для основи я набрала ланцюжок повітряних петель, в мене було шістдесят чотири, зв'язала передню частину. Потім ми виключили горловину, зв'язали спинку, поєднали бокові частини і зв'язали рукав, і повторили те саме з другої сторони. Все, виріб готовий. Розпочинаємо. В мене гачок номер вісім та пряжа напівшерсть, напівакрил. Тобто в мене осінній такий варіант, <laughs> зимовий навіть. Ви можете з чого завгодно взагалі в'язати, просто розраховувати, що чим товща ниточка і більше гачок, тим об'ємніше буде цей виріб. А от саме ця така кофтинка-сітка, вона цим і прикольна, що вона така об'ємна. Отож, як ми розраховуємо, скільки петель потрібно набрати? А ви можете виміряти обхват своєї грудної клітини, наприклад, у вас дев'яносто, і набираємо половину, тобто довжина ланцюжка сорок п'ять в цьому випадку. Також ви можете просто прикласти цей ланцюжок до себе і подивитися, щоб у вас тільки ні в якому разі не впритик був, була довжина цього ланцюжка, а вільно, щоб він сидів. І краще ще трошки додати, тому що цей виріб, ця кофтинка, вона має бути трошки оверсайз. Але дивіться вже за своїм смаком, а трошки запас собі лишайте в будь-якому разі, тому що в нас ще є ширина тіла і плечі, на які потім натягнеться ця кофтинка, тобто ми ж не пласкі. Так, ми набрали наш ланцюжок. Тепер ми набираємо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, дев'ять. І відраховуємо десяту, в десяту пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Це м- наш ряд перший вже почався. Ось бачите, у нас справа пішла така перша петля, це є наш візерунок. Далі три повітряні і в четверту нижнього ряду один стовпчик з одним накидом. Відраховуємо і в четверту пров'язуємо. І так ми в'яжемо весь ряд та всі наступні ряди. Так, перший ряд ми закінчили. Ось у вас має вийти в нуль, в останню петлю пров'язати, але якщо одна лишилася лишня, щось <laughs> не так порахували, то просто розпустіть її та й по всьому. Далі, другий ряд. Ми повертаємо нашу роботу і набираємо дві повітряні для підйому і три для візерунку. І далі, ось там, де у нас в четверту петлю попереднього ряду, там, де у нас за сумісництвом перший стовпчик був пров'язаний, ми в'яжемо один стовпчик з одним накидом. Далі три повітряні і знов один стовпчик. Тобто за цим принципом ми в'яжемо всі наступні ряди.
І далі прикладайте періодично до себе, щоб подивитися, чи вам вже досить, чи ще зв'язати. В мене, наприклад, вийшло всього дванадцять рядків. І бачите, я такий лайфхак міряю собі на светр, щоб вона потім в мене не в обельгон була в будь-якому <laughs> випадку, а трошки вільна. Тому, і ще щоб голова пролізла. дванадцять рядків, я думала, буде довго, але ні, сіло якраз так, як треба. Ви дивіться по собі. І тут я вже відміряю, скільки мені треба, щоб вже почати той ряд, де в нас будуть плечі. Тобто дірку для голови робимо. Приблизно туди-сюди подивилася, щоб поширше було. І вирішила, що чотири ячейки я якраз залишу з кожної сторони. Отож, наступний ряд. Я в'яжу ці чотири ячейки, як завжди, за тим же принципом. Далі я прораховую, скільки ось тут в мене буде повітряних петель для ланцюжка. У мене тут шість ячейок і це двадцять чотири повітряні петлі. Так, я набираю ланцюжок з двадцяти трьох повітряних петель. У вас може бути своє число. Просто бачите, щоб у нас дзеркально на наступну сторону теж була основа для того самого візерунка. В цьому виробі, що перед, що задня частина, вони однакові. Дивимося, щоб приблизно у нас було подібне, щоб ми ніде дуже сильно не помилилися. І замість двадцять четвертої петлі, ось сюди, де в нас край четвертої поділки з іншої сторони, пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. І далі за візерунком так само чотири поділки. Тобто в нас що на початку, що на кінці буде по чотири поділки. І далі ми в'яжемо точно так же, як до цього, таку саму кількість рядків, як з першого ряду. Я зв'язала знову ж таки дванадцять рядів з іншої сторони. Тепер приміряємо на себе і дивимося, скільки збоку в нас залишити для рукава, а скільки треба поєднати. В мене так само чотири поділки піде. Дві бокові частини складаємо одна до одної і поєднуємо дві сторони між собою стільки, скільки нам треба, залишаючи місце для рукава. Я це роблю просто поєднувальними стовпчиками, ви можете теж пров'язати, а можете голкою з ниткою це зробити, але важливо, щоб ви петля до петлі це робили, то тоді в нас виріб не попливе випадково. Ось ми просовуємо гачок між двох петель, виймаємо нитку і через свою петельку також виймаємо. І так всю ширину, що нам потрібно. У мене це чотири поділки.
Отож, ми закінчили і тепер починаємо одразу в'язати рукав. Зверніть увагу, у нас в цій моделі нема чіткої лінії плечового шва, і ми будемо в'язати по колу, але спіраллю. І ширина бокових тут ячейок у нас дві повітряні петлі, тому візерунку буде так само. Отож, ми зараз набираємо дві повітряні петлі для підйому і дві для візерунку, тобто всього чотири, а не п'ять, як до цього. І в третю петлю знизу, за сумісництвом там, де у нас стовпчик з одним накидом, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Потім знов дві повітряні і в третю, там, де стовпчик, один стовпчик з одним накидом. За цим принципом ми в'яжемо весь наш ряд. Тобто так само, як до цього, але зараз дві петлі замість трьох. Ми підійшли до кінця ряду. Зараз ми мали б замикати ряд, але так як ми будемо в'язати спіраллю, ми цього не робимо. Ми набираємо дві петлі і ось сюди в углову ми не замикаємо, а пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Ось так, бачите? І далі ми йдемо за тим же принципом. Дві повітряні, один стовпчик. Таким чином ми будемо в'язати за спіраллю. Я спочатку пробувала в'язати рядами, але тоді виріб виходить дуже широкий і не лягає так, як треба, тому я вам не рекомендую. Отож, ми в'яжемо ось так от тепер колами-колами до потрібної довжини рукава. В мене вийшло тридцять чотири ряди, у вас може бути своє число. Періодично ми міряємо виріб, от я вже бачу, що мені якраз ця ширина підходить, хоча я <laughs> боялася, що буде зашироко, але ні. Тому продовжую в'язати до кінця рукава. Коли вже вирішили, що ви закінчуєте, як ми закриваємо цей спіральний рукав? Ми набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик без накиду, бачите? Потім ще дві повітряні і зараз поєднувальний стовпчик. Просто ниточку виняли і через свою петельку. Тоді в нас він закривається рівномірно. Ось так. Все, рукавчик в мене готовий, він вийшов такий самий, як я хотіла, думала розширювати від ліктя, але дивлюся, що все якраз як треба. І тепер робимо те саме з іншою стороною. Ну от і все, наш майстер-клас закінчено. Як на мене, ця кофтинка в'яжеться дуже швидко та легко. Якщо у вас виникли питання, пишіть, допоможу. А я вам дуже раджу зв'язати цю кофтинку, вона така прикольна, плюс сто до настрою. Чао, какао!